Добрий день, ми з України. Сьогодні перевіряємо ловушки і дивимось перший рій цього року. Як бачите, несуть і пильцу. Рой такий нормальний. Часов у п'ять вечора заберемо його. Пізніше забирати заборонено. Комендантська година. Так що будемо забирати, коли нам. Ну, будуть, конечно, і потери. А що зробиш? Так, їдемо далі дивитися.